Добрий день, добрий день ще раз. Ми тут, коротше, зелене поле лупашимо. Чого воно зелене? Якщо пам'ятаєте, того року у мене тут погано гречка вродила. Ну як, чи досівали, то і діло. Тут є один плюс цього поля. Ви бачите, який тут мишій? У мене другого виходу немає, якщо я буду його кропити, то, коротше, цей. Е, два тижні треба чекати, потім все одно. Коротше, прийдеться його там дерти і все остальне. Чого дерти? Тому що тому, вон, бачите, вдалі є підприємство з поросятками, і вони мені на халяву тут цілу зиму лють сеч. Бачите, сліди видно від тракторів. І лють так конкретно. Я на це не бідкаюсь, тому що це на халяву. Але треба все-таки сюди приїжджати, мабуть, першим поле. Це типа дерти. Потому що виріс такий мишій вже чуть ли не в коліна. Ну, такий фон виходить, нічого. Зараз ми його продеремо, два дня він просохне, приїдемо ще раз продеремо, потім, якщо що, ще перед посівом продеремо. Другого виходу нема. Бо якби сеч на халявку, бідняжка проситься, цей культиватор літає, трактор два два, більше не хожу. Бо аж пробуксовує. Ну, що зробиш? Десь, десь заробив, десь щось втратиш. В плані тому на солярочки, бо тут, так як на тих полях два чотири їздиш, не наслаждаєшся, але є тут один плюс. Тут є дуже багато сечі поросячої. Так що працюємо, ганяємо, це я дорогу пройшов туди назад. Ну, коротше, аби витримав цей культиватор, бо трактор то тяне, блядь, ну культиватор рве, капець як рве. Ой, одною рукою не удобно, не, але нічого. Бачите, яка зелень. Того року таке тут було, але мені того року я тут посіяв гречку. Надо було цього не робити, все-таки посіяти сою. Але я тоді був злякався, бо вже були пізні сроки. То я б цей мишій би вивів, а так він бідняга в гречці. Гречка його, хоч я його по гречці кропив. Ну, що зробиш? Що є, то є. Зараз ми його продеремо, воно підсохне. У нас там ще є діляночка. Підемо там, там чистенько. Ще ту діляночку бабахнем. Потім ще приїдемо, подивимося, може, поки ми ту діляночку бабахнем, то ми його в другий слід. Зараз я в діагональку б'ю, ми його ще по прямій. Вже попробуємо два-три. Ще трошки роздерти. Потім лишимо його на тиждень.
І потім приїдемо ще його раз продеремо. Коротше, виробимо тут поле, буде лялечка під сою. Понятно, тут буде ГМОшна соя. Закладемо сюди десь по літра чотири гліфосата. Коротше, спалимо все, що тільки є, оставимо тільки сою. І на той рік тут по-любому буде опять сеч і по-любому буде пшеничка. А може ще раз соя? Не знаю. Ну, тракторець, бідняжка, проситься, коротше. В принципі, два два не гріється, зараз вже десь плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість. В п'ятій годині в нас показує дождик. Вчора в нас навіть був дождик, там я ще закінчував ділянки, бо я зараз від господарства кілометрів сорок, щоб ви поняли. Це мої дві крайні ділянки. І... Коротше, цей. Е- Зранку, типа, було сонце. І якби я в сонці, коли переїжджав на другу ділянку, приїхав, а там дощ проморосив. Ну, такі діла, що зробиш. Але дало культивірувати, бо вчора до самої пізньої ночі лупашив. Прийшлось таксі визивати, бо машина була на господарстві, трактор оставив тут сусіді теж на господарстві. Прийшлось визвати таксі. Вчора, бо батько був брата на полі. Короче, не було кому за мною приїхати. Вчора був день таксиста, заробив трошки таксист гроші. Зайчики бігають такі хальоні тут. Хальоні зайчики бігають. Такі, що йо-моє, відкормлений зайчик. Так що все, ми працюємо, не здаємося, втомлений капець, сьогодні навіть спав. Не міг реально заснути, бо така кріпатура по всьому тілу. Не то, що там без привички, просто то, що сутками, коротше, працюєш. Прийшли мені на культиватор лапи з Харкова. Як я замітив, Харків працює чітко, є там в мене один поставщик. Пів Західної України обдзвонив, нема. А Харків, коротше, є. Передав, причому двадцять чотири години з Харкова посилочку я отримав. Так що дякую. Хто його знає, може він і мій підписчик підписаний. Дивиться мене. Дякую за білотовські стоєчки, такі як треба, оригінальні ески, швидкісні, як він на них говорить. Так що працюємо. Щоб ви поняли, різниця цих стойок, зараз покажу.
Бачите, як я заглубив тут. Короче, я йду почти як рихлителем. На культиваторі там є в нього взаді стабілізатори цієї стойки, вона закруглена, вона витримує. А були б тут прямі, прості, ці сімдесят на дванадцять, не ески. Вже б вони тут у мене полопали б давно. А ці гадіна працюють. Так, зараз доїжджаю до кінця, тут неудобно, ще й таке кубло зеленого, навіть нема взагалі нічого білого. То буду, коротше, це виключатись, підписуйтесь. Постараюсь зараз, тут зв'язок поганий, але закачати сразу відео, бо це якби ще до обіду. Всім пока.